По результатам рейтингу буде обраний найкращий риболов сезону, який полу- отримає приз, це кресло Армадейл від компанії «Флаг». Перше місце турніру – вудилище фідерне, друге місце – катушка, третє місце – сумка. Це по турніру. По зонам будуть різні сумки і там коробочки. За четверті місця в зонах буде два приза м'ясна корзина від
Магазину «Їжа ЗП».
від магазина «Їжа ЗП». Константин Філоненко. Буде судити наш, наше змагання суддя національної категорії Філоненко Руслан. Допомагати буде Михайло. Так.
Воробйов Володимир. Кіндрат Сергій.
А шість.
Пархоменко Максим.
Одне і те же.
А десять. Назар Андрій.
Б десять.
Б десять.
А дев'ять.
А дев'ять.
Це там, де ти сидів. Перший.
Оленіченко Владислав.
Що далі?
Сургутський Олександр. А два. Вибач.
Б шість.
Фу, блін, що не Б шістнадцять?
Дістався мені сектор А дев'ять. Ми тут усі рядом А вісім, А дев'ять і А десять. Якось будемо зараз, зараз ділити місце це, щоб друг другу не перекидувати. сорок дев'ять хвилин на годиннику, я майже готовий. Зараз буде без десяти гудок і буде стартовий закорм.